Добрий ранок. Проснувся вранці, і що я придумав? Якщо сьогодні AWT Баварія Гавела знайде місце для першого ТО і зняття обмеження з М3, спробую от в такому форматі знімати на телефон для Ютуба. І спробую це робити українською мовою. Такий пілотний проєкт для себе, напрягти свій мозок і трішки зробити от приємно для людей, які дуже часто акцент ставлять на українській мові. Спробую. Не обіцяю, що й далі так буде, але таке буде. І там ще мені дозволили знімати в ремзоні процес заміни рідин. Ну, подивимось, як вийде. І скажіть, будь ласка, правильно я роблю, якщо 0,5 на себе камери розвернув, а якщо потім розвертати, то тільки рукою отак от телефон треба робити. Буду спробувати саме на телефон, без всяких там GoPro і таке інше. Ну, на Баварію. Кажуть, приїжджайте, місце знайдемо, не поспішайте. Я кажу, так як не поспішати, якщо вона сама їде, курва. Так, от бачите, потужність. Ага, 260 кілометрів ще залишилось. Але можна трішки раніше.
З тобою я літаю, далекі, далекі, далекі краї. З тобою я літаю, і вогнем моє серце собі забери. З тобою я літаю, поцілунки мами відривають від землі. До тебе я блукаю, до тебе я блукаю. Ти моя печаль і щастя моє, долаю спрагу, та не можу напитись тобою. Ти у думках моїх сідаю в останній поїзд, щоб знайти тебе. Без тебе зорі не світ, і сонце не гріє, сліпо ступаю на дотик, втрачаю надію, коли нема тебе. Чому ж так болить усе? З тобою я літаю.
Так, ну що, підписники, наближуємось. AWT Баварія Гавела 4. Бачите, от вже залишилось 260 кілометрів до завершення обкатки. Тут, як завжди, повне завантаження. Повне завантаження.
Місця майже немає. Майже немає. Але коли це нас зупиняло?
Не три, будь ласка, я зажену цю машину у попередню.
Та в мене часу є достатньо.
Є?
Я дуже багато працював, щоб зараз насолоджуватися життям.
Добре. То добре.
Що там показує? Ще походить?
Вона тільки починає ходити.
Ну,
Вона тільки, тільки, тільки.
це така машина, що може як пішла швидко, так і закінчиться швидко.
Ні-ні, не треба про це.
Ні, ні, там все нормально. Каска є.
Це не
Зараз з'ясовую, яка гарна страхова запропонує страховку життя і здоров'я. <laughs> Бо троє діточок, хто потім буде їх годувати.
Так. О, як ми вчасно.
Та ми завжди вчасно, що там.
У нас ще є.
Акція якась.
Ні, не акція, у нас є ще сьогодні перевірка. От.
Так все треба перевіряти, все треба робити, бо це ж,
Супер. Бачите, як вчасно, 11 місяць, все як має бути.
ну, вчасність — це моє друге ім'я. Чи третє. Перше — це що скромність, друга — геніальність, а третє — вчасність. Так, що в нас там входить? Виконання перевірки автомобіля за діагностикою.
Зчитування помилок
Ага. ТО в стандартному обсязі, технічне обслуговування після обкатки.
після обкатки. А саме буде замінено моторне масло з фільтром і масло редуктора заднього моста.
Ага. Ага. Це все круто. Обмежувач знімуть мені там якийсь, бо воно мені дає вимикати повний привід.
Сьогодні знімуть.
А я так чекаю, не дочекаюсь. Кажуть, 90% М-серії розбили після того, як виключають повний привід.
Не треба пропаганду.
Ні, так а що? Ну, то вони ж розбили 90%, а я в ці 10 війду. Моя ж та дівчинка. Хвилюється. Хвилюється.
Фотосесія, да?
Обов'язково.
На пошкодження. Ну да, то буває такі клієнти потім кажуть, та в мене там воно не було. Я не такий. В мене якщо що було, то я й кажу, що було. Але дякуючи Кулак Тінт Сервіс за захисну плівку. Тому що це таке? Не дуже полюбляєте, коли вас знімають?
Я не фотогенічний.
Я теж, а що робити? Життя таке.
Лисина буде розсвітлювати.
Це дуже гарно, лисина, тому <laughs> не переймайтесь. То хай лахматі заздрять лисинам. Якщо чоловік лисий, то деякі жінки дуже полюбляють. Он лисого з Brazzers бачили там, який хлопчина, весь світ про нього мріє. Готують машинку до процедури, є час зняти більш детально, що входить в перше ТО: сервісна консультація біля транспортного засобу, технічне обслуговування після обкатки ТО в стандартному режимі, виконання перевірки автомобіля за допомогою діагностичного зчитування та первичний аналіз наявних помилок в системі автомобіля. Всього без ПДВ 1178 гривень, це небагато. Далі йдуть запчастини. Фільтр масляний X4M, ну вони так програми забиті, як ото і рычаги М4, а на самому ділі воно уніфіцировано для М-серії, мотор такий же, тому від X4M вказана олива Гіпоїд XLG4, пробка різьбова і олива 0В30 LL01, бочкове, розливне. Це все вартість вказана. Загалом 10 800 гривень. Я вважаю, що для такої вартості авто дуже приємна ціна. Ну, якщо взяти, що це все оригінал, робиться на офіціальному сервісі, то я вважаю, що придумувати нічого не треба, але і неможливо нічого придумати, тому що автомобіль на гарантії. На гарантії. Ну, подумаю, може далі міжсервісні інтервали буду робити в себе, як ми на X7 робили, але подивимось. Тому що регламент щось приблизно 15 тисяч. Ну, воно ще моточаси враховує, але Але на М-ки 100% я буду міняти частіше, бо М-ка надовго в сім'ї, скажімо так, і треба доглядати за неї більш ретельно, скажімо так. Тому ось такий рахунок. Перший на M3 Competition MX Drive Performance Empower Individual кольора Isles of Man. Тому от такі справи. Що у нас тут за 1800 пробіга мастила? Ну, трішки, трішки брудне. О, гаряченьке таке. Але ще походить. Тому міняйте 5-6 на М-серії, не затягуйте. О, дуже дякую. Дуже дякую. Зараз подивимося, що тут у нас. Що тут у нас? Ну, от бачите, вже такий колір трішки є. Тому що навантаження дуже сильне, тому своєчасна заміна оливи – це запорука довгого життя мотору.
Двигуна.
Двигуна, так. Дякую. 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 Ще раз зніму вам, які тут захисти. Отут не вистачає трішки, але це охолодження, тому о, холодненько вже тут так. Потихеньку рухаємося, рухаємося. Так, пробочку все як треба, да? З динамометром буде затягнуто все по технології.
По технологии, по-другому никак не делаю.
Вас же ж тут навчають все як треба, да?
Да, ну,
Відповідно до регламенту. І там все.
всё, да, согласно по тех документации.
Оце дуже круто. Оце вже сервіс, оце я люблю, коли все по техдокументації. Німці все написали, все, що треба і як робити в тісі. Механіку навіть не треба нічого.
А у нас не есть, у нас и это.
Ну, Air, TIS, ну я.
Ну, есть чуть-чуть разница.
У нас теж все є, тому давайте не будемо тут зараз розповідати, хто крутіше. <laughs> Тому все норм. Головне довіряти сервісу і механіку, і все буде добре, так? Щоб марно час не витрачати, вирішив придбати зимові гумові килимки. Вони на більшість трійок підходять. Якщо комусь потрібні номери оригінальні, от дивіться, задній номер і комплект передніх.
І комплект передніх. Є ще модель з більш високими бортами, ось тут. Але я вважаю, що мені достатньо буде і цих. Вони збирають нормальну вологу, вона не розтікається. Ну, виглядають дуже так естетично. Естетично, оригінал. Може і не дешеві, але воно купується, можна сказати, раз і на все життя. Можна навіть залишити як спадщину для якихось або дітей, або друзей БМВістів. Ну, це вже таке. Ну, краще віддавати завжди з автівкою наступному власнику, якщо автівка продається. Я вже казав в інстаграмі, що проти всіх неоригінальних килимків, якої б якості вони не були, я визнаю тільки BMW Original. Якщо ви любите BMW, поважаєте себе як людину, я вважаю, що естетика тільки в оригінальних аксесуарах. Ну, по-перше, оригінал, а потім вже можна щось придумувати, але якщо килимки, то тільки оригінал. Якщо у вас не оригінал, то ви для мене більше схожі на якогось селюка, скажімо так. Не хочу образити зараз людей, які працюють в селі, але є такий стереотип, що як ото у колхозника скажуть. Подивимось, бо кажуть, що вона брудна, якась як обкаточна чи щось таке. Зараз все подивимось. І ще раз вам показую, які ребра охолодження. Бо навантаження дуже... Ух ти, яка вона чорна. Хіба? Ніщо. А, тут вже холодненько. Боже мій. Боже мій, яке воно брудне. Яке воно брудне. Дуже брудне, бачите, яке. Просто смола якась. Ну, кажуть, тут це спеціальне обкаточне масло, тому воно і таке. Їхали. Фільтр оливи. Ух, тут і накрутили, звісно, вони. Узкі, шмузки. Фільтр оливи. Дуже цікаво, в якому він буде стані. Ой, який маленький, боже. А ну, будь ласка, витягніть його, щоб нам треба всі ті щілінки роздвинути, як ото.
Щас, хвилинку.
Не буду далі розповідати, про що я згадую, коли ці щілінки бачу, але ну давайте, як батька троїх дітей. А ну давайте ще. Та сильніше, сильніше. Ну, а ну ще давай. От, ну, бачите, от щось. Ні, це мені здається. Ну, є якісь трішки щось. Зараз наведу камеру, бо Вони побачать. Та ні. А ми можемо його розрізати. Ну, я зараз знімемо, розрізаємо. Давайте подивимось так. Так. Ну, дуже цікаво. Тобто я нічого не боюсь, і воно, якщо там щось і є, то нічого страшного. Фільтруючий елемент, він для того і існує, щоб збирати увесь бруд з мотору, щоб воно далі не йшло. Ага, от такий. Ага. О, бачите? О, вже якісь сині кольори. Бачите, якийсь герметик чи щось блищить.
Да.
Бачите?
Все.
Є, все є. BMW, все норм. Не підвела. Все є, гляньте, боже мій. Та тут. От, бачите, чому? Треба частіше міняти оливу. Частіше, ніж рекомендує виробник автомобіля. Тому що, ну що, є, воно є, все там є. А ну що там? Все є, блищить, все є, бачите? Круто, це я дуже радий. Бо не було б контенту, якщо б воно було чистенько. Дуже дякую вам, що робите таке. Так, і так, саме головне. Саме головне — це зняття обмеження. Обмеження, тому що поки неможливо було відключати передній привід, тільки повний був, такий був захист від виробника. А зараз спеціалісти будуть відключати це обмеження, і вона почне працювати на повний функціонал, на повну потужність. І поки не забув, хочу подякувати консультанту найкращому з Гавела локації, а саме Ігорю Гордієнка. Ось він скромна людина, але я його зніму. Може, йому не дуже подобається, але він трішки вже звик до мене, так? Вже посміхається частіше. <laughs> Частіше. Таких клієнтів, як я, небагато. <laughs> Тому трішки можна пойти на зустріч. Так, чекаємо. Дуже епічний момент.
Підключення займає хвилин 5.
Ага. Тому ми зупинимо зйомку, потім вже продовжимо. 5 хвилин, воно зчитує все, потім знімемо. Та, скажімо так, саме те повідомлення, яке стримує її контроль після обкатки. Оцей контроль, як сказав спеціаліст, треба зняти, включити сервісну функцію через діагностику. Зараз йде зчитування кодів, все зелене, все гарно виглядає.
Ще хвилинку.
Ніяких помилок за час обкатки я не зробив. Ну, не зробив, я вважаю, що нічого не висвітилось, бо якщо б щось їй не сподобалось, вона б зразу показала, бо BMW це дуже вумна машина. І вона все показує, все розказує. Якщо щось їй не подобається, якийсь там перегрів чи щось таке, вона відразу повідомляє, обмежує. Навіть коли паливо закінчувалось, каже, все, потужність повна у вас не буде. Я кажу, що це таке? Ну, бачу, що. А ну, саме головне, ну. Так. Ага, історію сервіса, так. Діагностик. Передача.
Чекаємо.
Чекаємо. Так, чекаємо, чекаємо.
Виконано.
Передача історії, ага. Успішно. Так, о, деактивація. Успішно. Контроль. Ну що, все. Як ото кажуть, в добрий путь. На взліт.
І.
Жаль, що ті аеропорти зараз закриті, можна було б на злітну смугу крила і попер. Що? О! Так, повідомлення вже того немає. Ну, що? Що, тепер треба знайти страхову життя і здоров'я і третіх осіб. Бо такі, як Влад ДТП, дуже хвилюються, коли вона йде на зльот. Бо взльот інколи є, а от на посадку треба ще знайти місце, де її. Але тормоза такі, що вона схватує, я вам так скажу, якщо навіть ще й в спорт режимі тормоза, там функція спорт, то вони хватають так, що вона уповільнюється дуже круто. Дуже круто, я не знаю, який в неї тормозний гальмівний шлях, але гальмує курва дуже, дуже швидко, дуже стабільно, тому що вона відносно легенька, повний привід, низький центр ваги, тому вона дуже-дуже дуже рулиться, дуже керується, дуже керована автівка.
Ти по кругу підеш.
Але треба все ж таки з холодною головою, з чистим серцем на ній, бо такий трішки інколи небезпечний апарат. Небезпечний. Тепер доставка запчастин в мережі буде ще трішки швидше. Трішки швидше. Все, бірочка з ТО. Все як треба. Хтось там не пише про бардалі, що щось, я вам так скажу. Або Матюль, або оригінал BMW. А оці всі бардалі там і такі, чи можете залишити собі. Ну там ще Рове BM Parts хоче щось мені там запропонувати, але я не знаю. Якщо M4 GTS Купить для Нюрбургрінга мені, то може буде в мережі Ярове. Непогано, може і масло, але вже зробили порівняльні таблиці цінові і якості. Поки що думаю. Але все ж таки я завжди пропоную оригінал. Бо він, скажімо, перевірений і виробником, і вже нашою мережею, тому все ж таки краще оригіналу я нічого не бачу. А ви там в коментарях пишіть, хто що заливає і чому, і почому. Тому що у кожного своя думка, але я за оригінал і за BMW, ви ж знаєте. А там вже кому як подобається, хто на що фінансово може, хтось економить кошти на заміні оливи і антифризу. Ну, якщо з оливою в моторі можете гратися, то антифріз я раджу тільки оригінал BMW. Він не так часто міняється, не так багато коштує, що в нашій мережі, що у офіціалів, можна придбати його, і це правильно. Це єдине правильне рішення — антифриз оригінал BMW. Ключики у вас? Ага, тут безключовий доступ, кидайте, то я вже в себе там. Та сюди, так. Кладіть поло сюди на сіточку. Так.
Так, нормально?
Нормально, нормально. Так. Так. Так, оце вже сервіс. Дякую, Ігор, дуже дякую. Найкраще, найкращий консультант, найкращий.
Дякую вам.
Все супер. Ну,
Щасливо.
на зв'язку. Як кажуть бандерівці, на зв'язку. Дуже приємно, що в сфері сервісу є порозуміння навіть між офіціальним сервісом і, скажімо, неофіціальним сервісом, тому що люди, коли купують BMW, інколи це стає, скажімо, бренд автомобілів на все життя. І тому, скажімо, ми пливемо в одному човні, тому потрібно друг другу допомагати, розумітися. Дякую, що до мене на Баварії нормально ставляться, до моїх сюжетів, до моїх зйомок, пішли на зустріч. От я вважаю, що саме це от є сервіс. Сервіс, коли навіть у офіціалів такі вони трішки, скажімо, ну, не такі веселі, скажімо так, і не дуже там полюбляють гумор, інстаграм і таке інше, але от коли треба, вони трішки можуть зробити більше, ніж дозволяє їх формат обслуговування. Там зняти в ремзоні щось, там розрізати фільтр і таке інше. Я розумію, що це Робилось як виключення, але я вважаю, що інколи це треба робити, тому довіра буде і до офіційного сервісу більше, і до механіків, і до неофіційних сервісів, і вся сфера послуг в нашій країні буде розвиватися. Більше буде довіри клієнтів до цієї сфери. Тому що раніше було дуже погане ставлення, що завжди обман, завжди щось тобі порахували, не поміняли і таке інше. Коли ти відкритий до суспільства, до людей, до інших, то і люди це бачать, і воно краще жити всім. Ну а всім бажаю перемоги і кожному БМВісту М3 або М4, або М2, або будь-яку М, якщо навіть не нова. Тому що ця машина дарить нові враження, нові емоції, ті, які, ну, інші, скажімо, моделі і мотори, може, так не можуть, тому що тут з заводу все спроєктовано для того, щоб дарувати сверхемоції, сверхвраження, сверхнавантаження. Але бережіть себе і своїх близьких, тому рухаємось разом до перемоги і всім бажаю BMW. BMW і якісного обслуговування. До побачення, ваш Дьока-блогер ZOLOTOY.